Як ви почуваєте себе поруч з емоційно незрілою людиною? Перше, спілкуватись з ними важко або неможливо. Друге, вони спілкуються за допомогою емоційного зараження, тобто вони відчувають якусь емоцію і заражають її вас. Зазвичай це негативна емоція. Третє, вони уникають емоційної роботи, яка є нормальною у будь-яких відносинах. Четверте, їм насправді важко допомогти, навіть якщо ви хочете. П'яте, їх самооцінка залежить від вас і від вашої діяльності. Шосте, ваша роль для них – це святе. Тобто, якщо це батьки, наприклад, то ви обов'язково тільки як донька або син маєте поводити. І сьоме, у вас зазвичай є цілющі фантазії, є ідеї, як їх задобрити, отримати любов, прийняття, і вони не працюють. Якщо цікаво більше, приходьте на майстер-клас, лінк буде в коментарях чи під постом.